Покажу кінцеві формули, які, не скажу, що відміняють історичний матеріалізм. Алгебра арифметику не відміняє. Відкриття витоків спасительства не відміняє християнство. Просто як алгебра арифметику в куточок так відхиляє, показує, що не головне. А, значить, ну, в певних межах, в певній ситуації історичний матеріалізм він годиться.
Глибше, значно, глибше.
Але як корінна методологія ні. То я йшов шляхом от який. Я не пішов шляхом множення теорій. Знаєте, як у музиці. Маса творів музикальних, маса стилей. І можна до безкінечності додати там в класичну музику чи в рок, і сперечати, що краще, що. Але є для всіх музик є нотний стан. Є 7 нот і скрипічний ключ. Оце я шукав. І от кінцева формула, вона є і в англомовній книжці, і в багатьох книжках повторюється. 4 ноти основних. Значить, кожне явище обов'язково має плюс і мінус. Між ними енергетична напруга. Вот. Кожне явище має форму, має суть. Форма пов'язана з речовинними проявами матеріального світу, сутність пов'язана з польовою. І є зміст, скрипічний ключ. Це наша реальність, де оці основні сили проходять. І далі, значить, аналіз підсистем, дві підсистеми. Одна з підсистем – це так звана народна культура, це первинна цивілізація, це те, що виходить на польову основу матеріального світу. Це коли акцентується сутність, поле, отам, де гравітація, магнітне буття. А другий режим – це коли акцентується форма і, відповідно, небуття, тому що форми, вони недовговічні, вони змінюються, ламаються. От. Оце на цьому стоїть первинна цивілізація, народна культура, на суті і бутті. Вторинні цивілізації, рабовласницька і так далі, включаючи сьогоднішні, вони акцентують форми і, хочуть чи ні, знаменами то прикриваються хорошими, але справи їх, вони смертоносні.
Мінусові, да.
Так. Відповідно, два типи культур, які проходять через всі формації, через всі народи, через всі території. Це культури, які існують в режимі автопілота.
Тобто з прадавніх часів зародження життя із попередників людей і так далі, вони пов'язані з енергоінформаційним полем Всесвіту. Те, що в релігії називається всемогутнім. Тут головні зусилля витрачаються на те, щоб якомога адекватніше і глибше підключитись до енергоінформаційного поля, не теряти зв'язок із ним. Тому народні пісні, танці і так далі – це не забобони, це не низький рівень, це техніка підключення і тримання зв'язку з енергоінформаційним полем. А другий – це штурвал, ручне управління. Виникає у вторинній цивілізації, значить, рабовласницька і так далі, і нині панує. Вот. Біда штурвала, що можливості людини сучасного антропологічного типу, яка панує в Європі десь близько 40 тисяч років, в Африці зародилась десь 160 років, от, що обмежені можливості зчитування інформації, яка нас оточує. Ми можемо зчитувати одну мільйонну частку інформації. І з цими можливостями ми не можемо бути розумними, не можемо керувати, значить. І біда оцього ручного управління, вони співіснують, вони не розмежовані, вони перетікають, але дечого більше. Так от, штурвал, він небезпечний тим, що чим більше, значить, самовпевненості в тому, що я от теорії винайшов правильну, що в політику внідрили, таке інше. Небезпека в тому, що вільно чи не вільно відключається від автопілота. І чим далі, тим більше. Як штепсель з розетки, знаєте, висмикується, висмикується. І доходить до світових війн, доходить до самонищення цивілізації. Біда європейської цивілізації, вона ступила на шлях самонищення. Італійці це 600 років назад побачили, і починається намагання італійців, німців, французів, англійців виправити становище. Ми у цій вервеці теж знаходимося, і ми вченням про ноосферу знайшли те, що почали шукати італійці. Вони почали шукати не біблійне оце установку на кінець світу самонищення. Почали шукати відродити власний корінь європейської культури. Вони думали, що це античні часи, що це часи Іліади, Одіссея, там порятунок. Але Іліада, як і Біблія, вони одночасно почали створюватись за часів рабовласництва. Але, поглиблюючись далі, англійці виходять на витоки індійської культури.
Відкривають там спорідненість з європейською, індоєвропейською спільнотою. І от, значить, у цих от дослідженнях відкритті держави Арати першовиток ведичної культури. Тут вона в Дунайсько-Дніпровському зароджується вже як держава з інститутом спасительства, з Ведою Словена близько 9 тисяч років, а в Індію потрапляє 4,5 тисяч років тому назад. Махабхарата, Рамаяна, Рігведа. От, в Індії добре зберігається.